Він географ за фахом, вона економіст. Разом вони вже майже 2 роки. Зустрілися випадково. Їх об'єднала любов до пригод та нових відкриттів. Тож і замислили разом з нагоди 20-ї річниці незалежності України здійснити подорож.
Мы вдвоем решили совершить такой avtoprobeg по 12 столицам союзных республик. Исключая Прибалтику, в связи с тем, что Прибалтика входит в шенгенскую зону.
За полтора года мы объездили уже более 30 новых городов. Мне это очень нравится, и я хочу продолжать.
Вже сьогодні закохані завітають до Одеси, потім попрямують до Кишиніва, Києва, Бресту і так далі за власно створеним маршрутом. За 2,5 місяці вони подолають понад 16 тисяч кілометрів. У кожному місті будуть залишатися лише на день, щоб перепочити. Всі свої враження від побаченого будуть фіксувати на фото та відеокамери, а вже потім розміщувати у всесвітній мережі. Із вантажу, кажуть, взяли найнеобхідніше – їжу та речі першої необхідності.
Вещей я взяла немного, ну а в общем там такую косметичку всякого хлама. <laughs> Ну, аж 2,5 месяца, это ж не так мало.
За весь час подорожі закохані хочуть знайти друзів та розповісти їм про Харків, про його красу та й самих мешканців міста. Та є плани і самим побільше дізнатися про традиції та звичаї інших країн.
Посмотреть разницу, как, во-первых, как живут люди. Очень мало информации о том, как вообще ездить. Все ездят в ближнее, вот Россия, Беларусь, да. А вот Средняя Азия и Закавказье, даже в том же интернете, о котором мы с вами говорим, там, в общем, очень тяжело найти информацию достоверную, что, как там, как ездить, где останавливаться.
Повернутися до Харкова Андрій та Антоніна планують 15 листопада. На площі Свободи, на точці початку пробігу, чоловік планує зробити жінці приємний сюрприз, про який вона поки навіть не здогадується – попросити її руки і серця. Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Харківські известия.